І всім привіт, здоровенькі були, з вами Вінстон, і сьогодні граємо ПАБГ, PUBG. Е, тімейти у нас рандомні. І граємо у свою насолоду. Якихось е, кіберкотлетних тут е, моментів я не думаю, що ми будемо спостерігати, але хто його знає. Я в PUBG граю нещодавно, у мене декілька годин награно всього-навсього. Так що судіть не дуже строго. Окей, висаджуємось. Так, поруч з нами начебто нікого. Так, збираємо цей весь мотлох. Компенсатори, бронежилети, рюкзаки, зброю, все, що нам потрібно. К два. На п'ятірках. Окей, нехай буде. О, айфон. Голубенький айфон. <laughs> Досить крута річ. Окей, що у нас тут далі? Так, аптека сто процентів. О, компенсатор, приціл. Шляпу обов'язково. Так, а що у нас з четвертим тімейтом? Він що, у нас дисконектився? Не зрозуміло взагалі. Ну, у трьох буде менше шансів. Блін. Щось мені так не везе останнім часом з тімейтами. У них останнім раз, останнім часом якесь бажання пограти соло, або взагалі якась е, досить така поведінка неадекватна. Ну, ну будемо прориватися у трьох. Так. Ну, сетап такої собі. Дайте мені якийсь коліматор, будь ласка, або голограф. Нема ніфіга. Тулим далі.
О, дякую. Настогнав. <laughs> О, М двадцять чотири, це буде гарна пушка. Загалом, у мене поки що не склався улюблений сетап, але зі всіх пушок я хочу спробувати навчитися більш-менш грати. І тоді вже будемо складати такий топ один, топ два, топ три сетап зі стволів, да? Ну, поки що маємо те, що маємо. Так. Підсвічується на... О, коліматор, супер. Так, набої. О, емочка. Звісно, замінюємо на К два. Гарний ствол, мені дуже подобається, як він працює. Досить його так легко опанувати. Що в нас тут? Тут нічого такого особливого, хоча є досить цікаві речі. Аук, наприклад. Як там хтось сказав, як ти без рук, то бери аух, да? <laughs> Це ще термінологія з ка ес у нас. Ну, то таке, то справи минулих літ. Добре, давайте ще пошукаємо якийсь лут. У нас начебто, начебто, в принципі, все є, але якісь би глушнички, якусь би третю броню, наприклад, це би було чудово знайти. Так, що у нас тут? Бухло і набої. В принципі, в принципі, йдемо далі. Так, аптека сто процентів. п'ять аптек, п'ять бинтів. Ну, я рахую, по медицині у нас все окей. Що в нас тут? Зрозуміло. Так. Анаболики. О, у нас, до речі, четвертий приєднався, тобто, напевно, у нього був мережевий лаг. Це дуже приємна новина, що нас четверо, а не троє. Відповідно, це збільшує наші шанси на взяття топ один. А топ один це, нагадую, перемогти в цій битві.
Так, поки ми тут бігаємо, лутаємось, я хочу ще раз вас попросити всіх, е, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку і напишіть якийсь веселий коментар. Вам це не складе якогось дуже великого е, такого зобов'язання, якоїсь труднощі, а мені буде дуже приємно. І наперед вам всім дякую. Що в нас тут? Набой. О, так, магаз... А в нас є. Добре, чим чекуємо далі? Так, візьмемо димову гранату. До речі, в мене є проблема. Я ще не навчився юзати гранати, тобто юзати я їх вмію, але я не навчився будувати стратегію бою з використанням гранат, ні? Бойових, димових і оцих флешок, так скажімо, так. Так що потрошки-потрошки будемо вчитися, думати, як їх використовувати і так далі. Я думаю, у нас все вийде. До речі, зона досить близенько, це чудово. Це дуже чудово. Так, тімейт вже бухнув, закусив, за-, запив, занюхав. <laughs> З-під нього викотилась порожня баночка енергетика. Так, ну, лут гарний, а нам, в принципі, тут нічого вже не потрібно. Добре, йдемо далі. Що у нас тут? А нічого того, що нам потрібно. Ну, добре. Подивіться, приціли, набої, каски. Тут якийсь клондайк чи що? Ага, нема місця, окей. Ну, добре.
Біжимо. Біжимо. Вперед до перемоги хотілося б вірити. Але подивимось, подивимось, як гра з нами зіграє в цю гру. Цей двобій такий, скажімо, деколи не досить чесний і рівний, але це ж гра, не забуваємо. Так, бустуємось і побігли. Помаранчевий знайшов, до речі, саме цю, саморі... як вона правильно називається? Саморевайвку, самопіднімайку, <laughs> як вона правильно? Підскажіть мені, будь ласка. Але щось мені здається, що тіммейт, який там коло нього жовтий, так? То жовтий її поцупив. Ніко Пепо чи Пеп. Пепо. Ніко Пепо. От, от нікнейми собі люди придумають, ні? Хто знає, які в них таракани в голові. Ну добре, це не важливо. Біжимо. Стратегії нуль. Якби, грубо кажучи, єдина ціль – потрапити у зону і вижити. Там весела каточка. Я так розумію, нас чекає рутинна бігатня до зони. М-м, так, на жаль, на жаль, на жаль, так буде. Будемо бігати за зоною. Ну окей. Що ж поробиш? Ох, справа там хтось когось тисне, да? Ну, молодці. Перетисніть там друг друга, щоб нам не заважали. Правда, топ один, правильно?
Ну, нам не видно нікого, то це добре. Відповідно, напевно, що і нас ніхто не бачить поки що. Так що шуруємо далі. Опа. Фаза два. Так, дропчик. Опа. Треба поглянути в ящички, що в нас тут є. М-м-м. Блін, ну, ні, не хочу цей кулемет. Хоча кулемет прикольний, але зараз я чомусь не маю бажання з ним бігати. О, глушник, це класна штука. Глушник до М двадцять чотири це must have. Так. Судячи зі всього, дроп залутаний. Нічого цікавого, нічого корисного. Добре, шуруємо далі. О, у мене бусти закінчились. Це не дуже добре. Що нас попереду чекає? Міст. Чудово, блін. Ну, тут, походу, нам габела. Якщо міст е, зачинений, то... Хоча давайте подивимось, можливо, ні. Я помітив останнім часом, що не дуже часто починають замикати мости і можна проскочити. Один мінус в цьому всьому це те, що ми рухаємось на своїх двох без транспорту. Оце єдиний мінус. А так, в принципі, прориваємось, ніхто на, по нас не шмаляє. Помаранчевий що, рішив карасика побавитись? <laughs> От кумедний чувак. Поробіоні. У нього нік, нікнейм. Якийсь, напевно, італієць або іспанець, я не знаю. Неважливо.
Цікаво, він встигне переплисти річку? Чи він так, так і помре там? Ой, Іхтіандр, наш Іхтіандр. Добре. Деколи от, е, граєш е, з рандомними гравцями і таке присутнє е, відчуття, ніби ти сам по собі. Тобто, начебто у вас команда, так? Літак так голосно літає, начебто у вас команда, так? Але, опа, іди сюди. О, влучив. О, промазав. Промазав. Ну, буває. У мене кривенькі ручки трошки в цій грі, так що не дивуйтеся. І, ну, вибачайте, що не можу показати висококласні кили, але воно є так, як є.
There is three enemy.
Добре. Час воювати трошки. Начебто нікого не бачу. Якийсь транспорт чую. Що за транспорт? Мгм. Так, ну це Бетєцький, напевно, був. Тим не менше, вдала спроба, вдалий такий хедшот. На кому, як не на Бетє тренуватися, правильно? Опа, в когось там піруети. Ну так, влучити, звісно. Влучити в ціль і я, це, я так розумію, несумісні речі. Ну, нічого, нічого. Опа. Ні, без варіантів. Да, потрібно тренуватися. Потрібно тренуватися і до досить багато. З таким скілом, то буде мені важко тут. Мгм.
Так, двадцять два гравця на полі. Так що, в принципі, в принципі, можна тащити. Можна грати. Так, що там відбувається? Це наш так буянить? Так, скоріш за все наш. Окей, добре. М. Влучив аж п'ятнадцять разів. Та, блін, задуже, задуже взяв. А тепер замало. От ти подивись, ні? Ой, халепа. Ну, якось пощастило, не знаю як. Ну, то мало залетіти сто процентів. Алло. Я не розумію, як це працює тут. Добре. Будемо розбиратися. Ну що, ромашки до побачення. Полежали трошки в ромашках і пензлюємо далі. Не забуваємо, що в нас зона. Фаза п'ята. У, зараз буде боляче кусати. Потрібно якнайхучіш рухатись в зону. Блін, такий open space зараз з любого закутку. Іди сюди. Блін, а як е, затримати приціл, щоб подивитися, як куля м, влучила чи не влучила? Яку клавішу потрібно тримати чи, чи натиснути? Як, як взагалі це працює? Хто мені підскаже? Бо я щось після пострілу не дуже розумію, куди я влучаю. Відповідно, щоб робити якусь поправку. Так, ну маю надію, що його забрали. Так, тачка. Хм-хм, цікаво. Добре. В принципі, рельєф у нас непоганий, непоганий рельєф.
А хто тут буянить? Я нікого не бачу. Бачу труп, бачу тачку і все. Ой-ой-ой. Бачу. Даємо. Даємо нормально, але, блін, не в голову. Це херово. Ага, добрали його. Супер. Ну, привітайте мене, я вже з, е, зрозумів, коли заюзати дим потрібно. Так, я розумію, десь там, та? Блін, там тут теж такий пагорб цікавий. Ха-ха. Потрібно, потрібно бути уважним. Так, нас четверо, десять живих. Шість супротивників. Думаємо. Головне, думаємо. Так, тімейти, в принципі, непогані позиції взяли. Ой-ой-ой-ой-ой. Алло, алло, ні, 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 тільки не мене. Юзаємо аптеку. Дайте мітку, хлопці, ну будь ласка, ну покажіть, покажіть, куди шмаляти, я буду шмаляти. Я не бачу нікого. П'ять живих і четверо нас. Ми проти одного, давайте, давайте затиснемо. Що це шльопнуло? Бо... А, цей, аеродроп. От такий вам топчик. Хм. Ну, в принципі, непогано. О, як ти голосно стріляєш. Дякую тімейтам. Дякую їм за, за їхню гру. Підписуйся на канал, став вподобаєчку і напиши веселий коментар. Слава Україні!